Привіт всім автолюбителям! Сьогодні у нас на огляді досить цікавий автомобіль. Це B M W X п'ять в кузові джі нуль п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. А цікавий він фактично тим, що їде до нас цілий. Не тому, що він був втоплений, е, вкрадений і так далі, а тому, що придбали ми його для нашого клієнта на закритому аукціоні Манхейм. Е, виникали деякі труднощі під час підбору цього автомобіля, про які я трішки пізніше розповім, тому що є загалом декілька моментів, на які потрібно звертати увагу при виборі, е, автомобіля в даному ціновому сегменті. Е, скажімо так, моменти не є критичними, але дос-, є досить важливими. Про це пізніше, а зараз давайте тоді покажу цей автомобіль більш детальніше, фотографії. А як я вже казав, це дві тисячі дев'ятнадцятий рок випуску автомобіль в синьому кольорі. Мені подобається, скажімо так, сочетання даних кольорів, тобто це синій автомобіль з чорними дисками, виглядає нестандартно, тому що ми привикли там бачити або білий автомобіль, або чорний автомобіль, або з чорними, або з сірими дисками. Тобто цей автомобіль виглядає класно, е, у нього коричневий салон, що також, в принципі, не є стандартним, тому що в більшості автомобілів таких, е, чорний салон. Е, попередньо вже скажу, що у автомобіля пробіг в районі ста п'ятнадцяти тисяч кілометрів, що є, в принципі, середнім пробігом для автомобілів, даних автомобілів таких років, і що в Україні, що в Америці. Е, і при хорошому обслуговуванні даного автомобіля, а це у нас трьохлітровий бензиновий двигун, Е, автомобіль явно не для економістів, цей двигун теж явно не для економістів, тобто він любить догляд, він любить, щоб за цим автомобілем дивилися, замінювали вчасно масла, фільтра і так далі. От, е, тому при подальшому, скажімо так, хорошому обслуговуванні даного автомобіля він ще буде їздити і їздити і не доставляти особливих проблем своєму власнику. Е, як обслуговували цей автомобіль до цього, зараз ми перейдемо в Carfax, подивимося, е, коли замінювалось масло, загалом скільки було власників, про це теж більш детальніше розповім. От, е, зараз ми бачимо, що в принципі стан автомобіля хороший, тобто ніяких, е, Д Т П у авто, у авто не було зафіксовано. Е, стан салона, стан, стан кузова теж в хорошому с-, в хорошому стані. Відповідно, є декілька моментів, там царапинок, сколов, е, які з'являються на автомобілі там, в процесі експлуатації, але це нормальна історія для будь-якого авто, який проїхав там сто і більше кілометрів, тобто від цього нікуди не сховатися. Це є нормально і не критично. Ось, е, давайте більш детальніше розглянемо Carfax цього автомобіля. Загалом було у нього два власника, два реальних власника, тобто третій — це вже компанія, у якої ми придбали даний автомобіль.
Е, що перший, що другий власник класно обслуговував автомобіль. Тобто по регламенту замінювалось масло, а додатково замінювались інші елементи, такі як помпа, такі як задня камера, можливо, вийшла з ладу і так далі, або була замінена по відзивній компанії, треба ще це уточняти буде, чи була взагалі відзивна компанія по камерах у даному автомобілі. Е, Погортаючи, ми побачимо, тобто замінювались колеса, замінювались масла, замінювались фільтра. Потім другий власник на пробізі тридцять вісім тисяч миль зробив досить таки суттєве Т О, тобто реально перевірив весь автомобіль, всі системи, все, що можна було замінити, ну, все, що треба було замінити, замінили, все інше просто перевірили, і автомобіль далі експлуатувався, тобто реально за автомобілем доглядали, робили досить суттєві ТОшки. Бачимо, далі автомобіль заїжджав на сервіс, перевірявся, замінювалось все, що потрібно, масло замінювалось, фільтра. І, відповідно, ми придбали цей автомобіль на пробізі сімдесят одну — сімдесят дві тисячі миль, це якраз в районі сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Даний автомобіль клієнту дістанеться, фінальна сума даного автомобіля це сорок п'ять тисяч двісті доларів. У нас в Тернополі доставлений розмитнений автомобіль. По ціновій політиці розкажу більш детальніше через хвилинку. Обіцяв розказати деякі моменти, на які потрібно звертати увагу, а саме на карфакси даних автомобілів. Реально переглядали дуже багато варіантів, де були або пропущені сервіси, або вони були не зафіксовані, або автомобіль обслуговували не на офіційних сервісних центрах. Тобто реально було багато питань по багатьох автомобілях. Були зафіксовані інші Д Т П, і не одне, було і по два Д Т П автомобілів. Тобто реально відсіювалось куча автомобілів. Із десяти один автомобіль був вартий уваги, і, напевно, цей автомобіль, який був вартий уваги, ми її придбали. Тому що перед цим реально переглядали досить гарні автомобілі, але по історії у них були, хоча і не критичні, можливо, моменти, так, відповідно, автомобіль же ж відновили після тих Д Т П і так далі, і там сто тисяч пробігу навряд чи він би проїхав, не замінювавши масло. Але все одно на такі моменти ми звертали увагу, і такі автомобілі ми пропускали, щоб не було потім сюрпризів і не було, скажімо так, того самого кота в мішку, про які всі так говорять. Відповідно, по ціновій політиці, по автомобілям. Е, загалом це сорок п'ять, це десь старт на ці автомобілі, реально. На авторі, тобто ми припустимо автомобілі, які не в Україні, автомобілі биті, які ще не відремонтовані, ми бачимо, що вже там пішло сорок два, сорок три, відповідно, тут уже сто п'ятдесят пробігу, трішки є. Е, шістнадцять тисяч пробігу, ніби сорок три тисячі. Е, синього кольору, кажеться, ніби класний автомобіль.
Е, з вигляду теж досить пристойно виглядає, нічого так не можу сказати. Е, з пробігом щось авторія вже тут бачить, але не будемо сильно вникати в це. Давайте просто переглянемо, який він був на аукціоні в Америці. Бачимо, що пробіг дійсно маленький, автомобіль не заводився. Чому? Тому що постраждав він від повіні. Від повіні, ну, скажімо так, таке пошкодження ми не рекомендуємо і ніколи не розглядаємо. Я бачу, що всі сидушки мокрі, да, вотерлінія дуже високо, тобто такий автомобіль реально це от той самий кіт в мішку, про який всі говорять. Як його відновили, не знаю. Цей автомобіль зараз продається з маленьким пробігом, тобто його тільки пригнали, відновили і відразу продають. Ну, тобто, незрозуміло чому. Хоча, я думаю, це для всіх не секрет, чому цей автомобіль продається. Далі ми бачимо автомобіль теж синій, тобто дуже схожий на наш екземпляр. Пробіг п'ятдесят тисяч. Кажеться, що ніби круто. Теж чорні диски, досить гарні. Давайте теж відкриємо цей автомобіль. Цікаво, який він був. Ну, продався він дуже дешево, так, тому що, ой-ой-ой, більше половини автомобіля, напевно, треба було б замінити. Тобто ми бачимо, що попередку дуже суттєве пошкодження. Тобто зрозуміло, що автомобіль не заводився. Не знаю, як його відновили, тобто реально багато запчастин потрібно було для того, щоб відновити цей автомобіль, роботи куча, це ж робота майстрів, і взяли автомобіль, ну, дешево, але я не знаю, чи варто, напевно, розглядати навіть настільки дешево такі автомобілі. Ось, тому це теж, скажімо так, не конкурент нашому автомобілі, навіть враховуючи, що пробіг у авто дійсно маленький. Ну, давайте відкриємо ось цей біленький також, подивимося. Хороший пробіг, п'ятдесят дві тисячі кілометрів, а, ніби нічого критичного. п'ятнадцять сімсот у двадцять четвертому році. Це дуже дешево, дешево, тому що Waterflood, автомобіль теж був втоплений, відповідно, він не заводився. Е, та ж сама історія, що і з першим авто, тобто втоплений автомобіль, ну він ще й на S-Drive, тобто це не повний привід. Втоплений автомобіль, навіть якщо це не дуже висока ватерлінія, хоча цього вже вистачає, щоб повністю залити електроніку даного автомобіля. Тобто такі автомобілі ми не розглядаємо, не рекомендуємо і навіть не рекомендуємо до покупки навіть відновлених таких автомобілів, тому що з ними може бути багато питань. Ну, по суті, далі йдуть точно так само, тобто вже за сорок п'ять, під п'ятдесят тисяч дані автомобілі продаються з різними пробігами, бачимо і сто сорок п'ять, і сімдесят, і сто, і сто двадцять тисяч кілометрів, тобто нормальний пробіг для даного автомобіля. Ресурс мотора досить, скажімо так, великий при хорошому догляді. Ось, відповідно, там і по п'ятдесят вони продаються, але всі вони після Д Т П, тобто всі вони або були пошкоджені, і пошкоджені, як ми бачимо, досить суттєво.
або втоплені. Е, ось, і це ще ж ми не перевіряємо Carfax даного автомобіля, як я вже розповідав. Ми реально із десяти автомобілів дев'ять відкидали, тому що Carfax автомобілів був достатньо спорний. А я впевнений, що багато хто не звертає на ці нюанси, на ці моменти, і, відповідно, такі автомобілі далі продаються у нас в Україні. Можна розглядати автомобілі, які були куплені в салоні, але також, тобто, нерідкі випадки, ну, тобто такий автомобіль буде коштувати, звичайно, дорожче, ніж привезений з Америки, пошкоджений по зрозумілим причинам. І також ж автомобілі в Україні, вони ж також попадають в Д Т П, тобто це ж у нас немає ні Копарта, ні якого іншого страхового аукціону, де ці автомобілі могли продати. Ну куди ці автомобілі діваються? Тобто їх відновлюють і далі продають вам як хороший автомобіль, який був куплений з салону, у якого підтверджена сервісна книга, але який був з незначним Д Т П, або взагалі без Д Т П, як вам про це скажуть, і продається зараз по низу ринка. Це для всіх любителів, скажімо так, халяви. Я часто сам натрапляв на такі автомобілі і в даному ціновому сегменті, тобто і Touareg, і B M W X п'ять, і інші автомобілі і по сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч доларів. Вони також потрапляють в Д Т П і вони також кудись діваються. А їх відновлюють і потім продають на авторія. Погодьтеся, ну, напевно, ні, ні один, ні один продавець автомобіля на авторія ніколи ще не сказав, що цей автомобіль був пошкоджений в Україні. Тобто реально ці моменти будуть скривати, відповідно, да, цей автомобіль відновлять, але він уже не буде той автомобіль цілий, за, за як його представляють. Відповідно, на такі моменти потрібно також звертати увагу. Саме тому наш клієнт і вирішив придбати автомобіль з Америки, тому що е, ні по Україні, ні по Європі такого сервісу, як Carfax, який дозволяє, грубо кажучи, перевірити повністю історію автомобіля, ще немає. Так, є CarVertical, але багато країн також не підтягується, Україна там взагалі е, ніяк не пробивається. Відповідно, це ж ті ж самі коти в мішку, про які всі так говорять е, про автомобілі з Америки. Тому це було правильне рішення придбати автомобіль саме з Америки. Ми знаємо його історію, ми знаємо його підтверджений пробіг.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.